Так, друзячки, ну що, потихеньку почали з Романовичем собирати. І що ми замітили, здоровенький він. Якось розібраний був такий, вроді би нездоровий, рама нездорова. А зараз оце починаємо ставити корпуса. Поставили перший, прихватили. Зараз другий будемо хватати, потім третій. Ну, такий масивний. Значить, що ми зробили? Повністю всю раму почистили, погрунтували, покрасили. Так же само корпуса, тільки не тут, де земля треться, тут його і так одітре до зеркала, а з тильної сторони теж всі корпуса, ноги, усе, коротше, п'ятки, всю тильну сторону теж все погрунтували і покрасили. Значить, з якою ми столкнулись з проблемою, коли почали ж його думати, чи підійде він на наш трактор ДТЗ-шку п'ятдесят коників. Перве, перве, наш палець, який йде на середню розтяжку на трьохточки, центральну, він сюди був дуже е, маленький. Ми зробили отакі от дві пластини, віддали токарю, він нам висверлив отверстие. Товщина самої пластини десять міліметрів, наварили тут і тут. Но багато хто із вас писав, що не треба пластини, а зробіть втулку всередину і той стандартний.
Неправильно скажеш так.
Неправильно? <clears throat> Чого?
А втулка б вийшла по що там, по міліметру. І що?
А, да, втулка
На, по, на стінку по міліметру вийшла.
нам воно прозбило її.
А, та вона б її зразу розірвала.
Да. І ми, коротше, пішли путем так, як і було, тільки дві пластини і виточили новий палець. Длинніше. Ось він отак працює. Раз і все. І потім оказалося, що в мене вдома валяється в ключах теж такий самий, як нам треба, пальчик. Ну, тільки кра- покрашено. Ну ось, допустим.
Ну, то есть такий, такого діаметра.
Тугенько, да. Точно такий діаметр, да. Дві шайби зафіксував і все. Отак. Це перше, розібрались ми з цим, зробили, поварили, все підігнали. Друга проблема, яка в нас стала, оці ось двадцять вісім міліметрів, а наші яблука для навіски були двадцять чотири даже. двадцять чотири. І ми ці яблучка наші, які були, стояли на ґрунтофрезі, Тоже віддали токарю. І токар нам переточив, зробив двадцять восьмий діаметр внутрі. І тепер дивіться як. Оп. І з цієї сторони оп. Все чотенько підходить. Хочемо його зараз зібрати в кучу, подивитися, передивитися і пробувати підцепити, бо багато хто пише, що він його навіть з міста не зрушить, цей плуг. Да, він виходить масивний, ноги високі. Ну, будемо пробувати. Коротше,
А нема рулетки поміряти, скільки висота цієї ноги.
зараз я принесу. Усієї в місті ето, отак аж, да?
Ні, с- вот сама нога. От нога. Ну, це ж землю.
Ага.
Ось отсюда.
Ага, зараз я рулетку принесу. Давай цей наживем, да, Жек?
Чу, а може давай всередину, бо це виходить самий вищий. Потім будемо підпихати. Ну, давай.
Ні, як хочеш, давай середню. Подавай. Дивіться, як ми перевозимо самі корпуса. У нас отут на маленьких поддончиках вони були зложені,
Підожди, блядь.
покрашені тут і отак тележкою ми перевозимо.
І на кравчучку. Кравчук. Пам'ять от нашого президента бившого.
Да. От Кравчука.
Ну да. Одне, що осталось.
А ні, нормально ж як він буде. Давай я тут підніму.
Ну да, я ж за що кажу, якщо ми той поста, тоді ми цей не запхнемо.
Чуть-чуть, да?
Ну,
Давай, чуть-чуть. І вперед. Ага.
ну став, попробуй. Тут і був. Наверное.
Оцей, да?
Так давай.
І цей.
Так, наверное, що поближе. Це. Вот так. Опа, есть.
А, ну давай і цей тоді наживем, да?
Ну да. Ну, я думаю, сейчас я его разверну там. Разверну.
Да, я сейчас розверну, а ти на.
Да подожди, стой. Сам подожди, стой.
Оцей.
А ну, вот так. Опа, все, не, вот сюда став.
А, так ти.
Вот сюда.
А чого ти ось задню не хочеш?
А тут ближче ж.
А. Так.
Не совпадать что-то. О, бачиш.
Гровер і гайка.
Все.
І також дивіться, друзячки, як ми думаємо, що нам ці наші яблука навіть для навіски. Впригнуть сюди, я все міряв, все чітко. Єдине, я думаю, чи нам хватить, ну він то регулюється середньої цієї тяги, чи хватить, чи не треба буде її, щоб укорачувати. І що є у мене подозріння, що воно його не підніме повністю вверх, я маю в виду, щоб ота, той рычаг розтяжки не упирався у стекло. Ну, зараз будемо дивитися, пробувати. І також ж, зачем ми це все робимо? Тому що готуємося виїжджати на оранку. Не прямо зараз, ну то есть все наготовить, то ми сьогодні тільки зарізали одного з оцих. Там хтось сьогодні писав, скільки їх осталось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ого, подиви який. Ось внизу диви який. П'ять штук осталось. Сьогодні вибігла е, свинка, ну ми, знаєте, як вже не, не так, як там раніше. От іменно оце треба. Ми зараз, я щоб їх не лякати, не пугати, зайшов, вони круть-круть, оп, одна вибігла, закрили, все. Кирдик і все. Ну, а завтра буде, мабуть, який вибіже. Ми не знаємо, хто вибіже. Ну, а взагалі ми готуємося із Жекою зарання, тому що будемо починати у нас оранка і сіяти. А? Ну давай без гровера.
Не, ну два есть вот.
Сейчас я рулетку принесу. Ну, я не знаю, глянуть там гровера, да, в мене?
Ну, я думаю,
Ось дивіться його висота. Если брать от земли, э, шістдесят вісім. Ну, Жека каже, треба брати не від землі, а одні за цією, що йде.
ну, сама стойка.
Сама стой, низ стойки і під раму сорок п'ять.
Ну, просто я за стойку. сорок пять стойка. Со- ну, сама стойка сорок пять.
Да. Ще один вопрос. Як ми думаємо, скільки в нього захват? Бо воно ж стояк пише, розказує, а так подивишся, захват в нього особо і нездоровий. Ось він стане тут, типа як де трактор. Отут. Ось ми розуміємо так, от до цієї п'ятки і по цей третій носочок. Ну, прикинули так, ось я положив рулетку. Там видно ти, де рулетка?
девяносто.
Та нема вже дев'яносто, ось, дивись, вісімдесят виходить. вісімдесят.
Так, підожди, я сейчас подумаю. А, ну да.
вісімдесят. Ну може ж це ж оця, поняв?
А, ну ти ж можеш ще ж двигати.
А, я ще можу двигати захват, е, то есть, що писанини ото було, що там страшне, що він тяне, нема такого. Тут, а чим хорошо, ми підрегулюємо именно під свій трактор, як нам треба. Оце ж ми тільки-тільки його все довели до ума, підготовили, зараз будемо пробувати, якщо все нормально і все буде хорошо, то вже будемо на слідуючому тижні вже будемо їхати.
О, так зараз затягнемо гайку.
Та ні. Їхати, пробувати і будемо вже орати. Потому що ми ж завтра опять ріжемо, то буде не до цього. Потім відправки, це все п'яте десяте і... Ну тут треба, короче, э, маневрировать. Маневры у времени.
Или ключ такий люльковий, или головку.
А, накидний.
Ну, щоб затягнути, блядь, не головку.
Угу.
Ось, мать тут мать.
Ну і якщо ми ж не знаємо, як було, ну кинули різьби вверх, щоб удобно було і бачити, якщо де попуститься.
Так внизу вони й землею забили.
Да, і землею не забивається, рішили, що так. Закрасувати їх не будемо, тому що наоборот змажемо і все. А так взагалі, дивіться, все як подтирали, все як працює хорошо.
Надо ще той винт помазати.
Оце ж він уходить вдаль.
Оце ж воно, да. Оце ж тобі буде тобі захват.
Оце самий маленький захват, бачиш ось. Що він, виходить, буде хватати не од носка, а аж від краю.
Ну.
А ті вже нормально. А ось максимальний.
Ну, він десь отут був, ось я бачу, отут десь він був. Ось, бач.
Ага.
Ось, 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 ось.
Ага.
Ну.
А я зараз зроблю максимальний, Жек. Ну ось що тут уже все.
Ну, це по краю, виходить, колесо, внутрішнє.
Да. О, отак. Диви, аж випало это.
А, так що це? Та да. О, о.
Ух ти, ё-моё.
Та що тут? О, що, о.
А, о.
Та воно, що, воно отак стояло.
Ага. Ну, отак все. Отак. І також ж колесо по опор, е, колесо опори, яке йде по землі. Хтось із фермерів битих написав нам, робіть аж на самой, ну аж на заду.
Та дай.
А воно було ось отут. По, отут, по заводу.
О, отут.
І ми хочемо поставити як по заводу, а потім вже будемо.
Дивиться.
Да. Колеса.
Отак.
Отут ось воно було.
Давай, давай, так, туди. А, диви, воно якраз об раму, бач.
Ну, ну, де воно було там? А підожди, а як же його поставити?
Ух ти.
Може, сюди гайка можна поставити?
А чого? Тут удобно крутить.
Так а тут буде засирати вон земля.
Ні, ні, наоборот, земля ж там.
А я думав, що тут буде.
Бачите, тут його можна поставити в любе місто, грубо говоря, і туди.
Ну, конечно.
Ну, його обжими.
Час. Ну,
Його можна і ось сюди поставити, і ось сюди в край можна поставити. Ну, по заводу воно ставиться ось отут.
а, а що, тільки три гайки сюди. А,
Ось же ще гайка. І воно регулюється теж ж елементарно, легко.
ну, а якщо б воно тут, конечно, стояло, воно б не засиралося. Я тут.
Дивись, чого воно так. Типа перший корпус захватив землю. Тут ще, ну, все, розворушив, тут ще ціла земля. І щоб він їхав по цілині, непорушеному.
Ну, правильно.
А, а якщо поставити саме кінець, він буде взагалі по цілині і не рушене, да?
Ну, да. Ну, по краю борозди.
Ну, а якщо ми отак попробуємо, щось нам не понравиться, ми в полі взяли, перекотили і сюди чи сюди.
Він... Так він тоді, виходить, він в борозді виїхав, чи як? Ні, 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 ні.
Ні, це ж бере за, за ним последній.
Последній, да.
Жека, ти відкрий! А ну давай!
Оцю надо, блядь. Сюди от
Давай.
По-моєму, захватило.
Да, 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 давай, давай, давай.
Не, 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 не стой.
Сейчас, сейчас.
Та ти це, я зараз опустив. А.
Не надо, все. А тут ж піднімай, да?
Ну да. Воно так отрегулювано, тому що воно як поросі забився, блядь.
Ага.
Понятно.
Да, да.
Не надо його трогати, регулювати.
Давай.
А, ну як?
А цю надо піднімати этим, понял?
Підожди, підожди, підожди.
О.
Все.
Стопе. Сейчас я ту защелкну.
Подожди. Так, оцю.
А. Ага. А ну давай. Опускай вниз.
Сейчас, подожди. Не опускається.
О. Оп. Ого.
Та це щось, блядь.
Ні, то ти тут. Це треба її відкручувати, поняв, вже як зривати.
Щоб...
Все, глуши ще.
Підожди, стой. Щоб він свободно був.
Да. Отак.
А.
О, отак. Давай зірвем. Ключі на скільки там, на сорок, да? Так, друзяки, що ми можемо наблюдати? Дивіться.
Надо й там, тоді щось.
А ти оцю спочатку відпускай. Коротше, тут все в нас защелкнулось, підійшло. Зараз відпускаємо цю середню тягу. Давай я тут буду держати.
Не затяг. Надо.
О. І тут так само відпускай. А, ну вона вже.
Так вона буде вся крутитися. В принципі.
Та нам і треба, щоб ця крутилась, да?
І так надо і та, і та, щоб крутити.
Давай піднімемо і просто викручуй її, Жек, поки нам не викручуй її.
Зачем?
Рукою, щоб длинней було. Отак, так.
Та ні, надо оцю, і воно ж будемо крутити за оце, і воно буде там право, там ліво везде.
А, а, оцю будемо крутити.
Отут право, а тут виходить ліво.
А, угу.
Цю надо назад крутити, понятно?
Да.
Так надо за щось взятися тут. А за що, блядь?
Так вона зажата ось тут, крути.
Та де ж вона ж отам буде крутитися, подожди.
Ой, зажата.
Отак, о, все.
А, точно.
Там право, там воно ж.
Ну та хватить вже куди ти.
Там воно.
А, і тепер ти будеш розтягувати, да?
Ну тепер будеш крутити, вона буде видвигатися.
Ага.
Там право, там.
Давай.
Бачиш?
Розтягуй. А, точно. А ну підійди до наше. Диви, як все підійшло чотенько, да?
Сейчас
Та ще.
Та ще бачиш.
Вон тут побачимо, як буде.
Що вона, блядь, щоб вона хоч не, не вискочила, скільки їй там є.
Та ні, і там ще багато. А ти оцю трошки покрути, бо цієї ще багато.
Та й це одинак.
А.
Що ти? Вона ж равномірно витягує, що та, що.
Так, тут. А... О. Хе-хе-ха!
А ось сюди треба щось так.
А он же забери там. Жек.
Сейчас, подожди.
На фрезі. А може треба буде. Ну, зараз попробуєш підняти.
Та це я так, щоб бо, винт не, не тіліпав.
Ні, можеш попробуєш підняти, чи хватить нам. Та я думаю, хватить, да?
Це я підтягнув, щоб так же буде винт тіліпатися.
Фух, аж серце затюхкало. Переживав, думаю, як воно ж підійде, все, щоб по факту.
Чухкає, мухкає. Ти не сюди оцю?
Да, візьми ту, а пальчик хай там буде. Бо він же і точив під оцей фіксатор. О, да. Дивіться, як тут чотенько, все хорошо.
Ну, її ще треба рихтувати. Бач, як хорошо ці яблука, а то такими рогами.
Да, яблучко вообще хороше дело.
А?
Тільки я ж не знаю, як, наверное, ж оці нам треба затягувати. Ось оці. Оці ж так само треба, щоб вони ж не гуляли, а так.
Та підожди, давай подивимося, як він тебе.
А, давай, да.
Ну, як у Сербіна, може, на двадцять сантиметрів. Ну і що, він же сам така.
Давай. А ну. Дивимося. Він уже виставлений. Бачите, він виставлений. Якщо в колію зараз упаде колесо сантиметрів двадцять п'ять, він уже рівно. Піднімай. Все? Ну. Отлично.
Може, вище його. Ну, то я
Давай, давай стяжку. Давай.
Ні, ну то я... Ну да, надо...
А, стяжку зажать. Ну и так сантиметров получается. Сантиметров вот тут двадцать пять-тридцать была высота. Жека, а тут сантиметров двадцать пять была высота.
Написано, він отак стоїть.
А, так а він і наискось же стоїть.
А він так він він для чого він так і буде.
А.
Дивись, якщо це колесо впаде в борозду на двадцять, він вирівняє.
Да.
Понятно?
Ага.
Це настройки були ще там, з Западної України. Ти понятно?
Да.
А цю то можна потім, а цю не треба трогати.
Так давай отвертку принесу, щоб отверткою стягувати.
Та ну да.
Да, отвертку надо.
Все, все.
А, хоча і так тянеться.
Та, та ну це мало.
Ось Жека, лайфхак от Жеки. Венчиком, бачите?
Він сразу збиває.
А ми, Жека, тут відпиляємо і буде нам это, типа як вставочка.
Що мені знайде такий вороток?
Вороток.
Оце, мабуть, тут. Ну це так, примір.
Я кажу, нам піде отак, чи на полі треба буде назад вертати?
Кого?
Чи вона так і в полі буде?
Плуг?
Да.
Да чого ж, оце колесо права опуститься в землю на тридцять сантиметрів.
Ну що, підніма?
Да.
Ну, оце ж дивись, на, ну, примір.
Ага. Оце падає вниз.
Дивись, так. Дивись. Ну, зараз я на швакоблочину.
А, давай, давай я сюди положу, Жек, назад. Ти підніми і заїдь.
Назад, назад. Так.
І заїжджай на неї. Заїжджай. Сейчас типа як ми в полі.
Сядь.
Да.
А, воно ключ.
Да, включено. Давай, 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 давай. Та ти сюди дивись, Жек. Ще.
Дивись, баран.
Оп, оп, хорош. Все, це типа ми. А, да, рівний.
Бач.
А, це типа ми впали в колію, да?
Чекай, а ну, іди сюди.
А ну, Жек. Бо писали, що не підніме, зараз вместе зо мною.
Ну ти ж бачиш, що він зараз рівно стоїть.
Да.
О.
А ну пробуй зо мною, зрушиш з міста чи ні?
Вверх.
Ха-ха-ха. А він його з міста не зрушить. А ну майнай. Конечно, можна ще гідравлічний центральний винт поставити, щоб ще менше тягнув. Ну, смисла нема, дивіться, яка висота. Я думаю, хватає, ось він везде їздить, хвата з головою. Да, хватає підйома.
Ну, підводимо итоги. Значить, зібрали, укомплектували, перечистили, все перебрали, все перекрутили. І ви бачите, все чотенько ми підготовили, і це яблучко підійшло, і це все він, все підійшло. Е, Жень, у, як ти ото почав оттуда, то ж ми в ямі стояли.
А. Ну.
Ти виїхав, він взагалі задерся, він високо плуг. Нічого він не цепляний этот.
Ну. Ну то ж ми заїхали якоби в борозду.
Ну, ні, ну да, то ми типа в борозді ж були. І все, отак.
Оцю не треба трогати.
Ну, ну є, ми візьмемо на поле ключ, якщо чуть-чуть надо щось, підведемо.
Ну да. Ну вообще то,
А бач, як удобно, да, підводить? Цю підвів, или там захват підвів, или там глибину підвів, да?
ну от так воно і є.
Ну, наскільки все.
Тільки що воно, треба його, бачиш, де, треба його туди зробити. На край колеса.
Кого?
Оцю всю плуг.
А, ти маєш в виду, що оцей? Так перетягуй щас його.
Та як я його перетягнув? Він був пустий.
Крути. А, він же ж відпущений, да. Я понял, да. Чуть-чуть сюди, ось, щоб край був біля колеса.
Ну теж не стой.
Підведем, да. Та хай підведем потім як.
Так, піднімемо. Ну все.
Ну да, все. Освободимося і вже будемо виїжджати на поля. Показувати, як він рве.
Бо, борозді, простори океану.
Як він рве землю. Так що, друзяки, все вам показали, весь комплект.
Океану.
Підняло, казали, кричали, з міру- з міста не зруше. Я вам скажу, я ще таких чоловіка чотири, наверное, як я.
Та що я не
На хвостик сяде, і він отак. Він навіть його не чувствує. Даже і не то, що і, і, даже і камери не, не ігра на камерах, мертво стоїть. Хвости вверх, все вверх. Пока.